Да кому нужна такая машина, которая не заводится?
Та бо дуже він більше стоїть, ми ж на ньому не їздимо. Понятно, акумулятор сів, бо то що вже неділі три як ніхто й не їздив нікуди.
Так а что у нее тут кондиционер, там печка, что есть?
Звісно, все є і все працює. Кондиціонер є, вебасто є, все заправлене, все дує, пече.
И резина летняя, зимняя есть.
Два комплекта. До зими, кстати, бачу, вже готовий.
А сколько мест в бусе?
9 чоловік. Ну, одного на руках можна тримати.
И <laughs> И такие, что сесть невозможно, да, уже, наверное, сиденье?
Та ні, всі з ремнями, всі крутяться точно так, як і ці. Ну, ось, як оці два, от таких самих іще там 5 штук просто зняті. Все регулюється, все крутиться.
А топливно что?
Топливо все чітко після реставрації. Гургур і пішов, пішов.